Партнер відліку часу Родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Трасу Львів-Тернопіль краще оминати. Дорожники розпочали ремонт.
Водії ж кажуть, вже й не сподівалися, що Золочівську трасу почнуть лагодити.
Львів стане лідером велоруху в Україні. На Стрийській науковій відкрили ще 8 кілометрів нової велодоріжки.
Ще 8 кілометрів велодоріжки тепер на двоколісному можна доїхати від Кульпарківської до Стрийської.
Концерт та пожертви у храмі. У Львові збирають кошти на реставрацію в костелі єзуїтів.
Розп'яття Ісуса Христа початку 17 століття, яке знаходиться у храмі апостолів Петра та Павла, реставруватимуть. Аби його відновити, необхідно майже 300 тисяч гривень.
Вітаю! Ви дивитесь «Наш репортер» про події п'ятниці. Далі у випуску. Зрушили з мертвої точки. Одну з найгірших доріг області почали врешті лагодити. Ремонтні роботи розпочалися на ділянці від Львова до Золочева. Ремонт не ямковий, як це було у попередні роки. Дорожники вирішили повністю перестелити дорожнє покриття. Через це водії великогабаритного транспорту закликають об'їжджати цю ділянку іншими шляхами.
Ця траса свого часу увійшла до всеукраїнського антирейтингу найгірших доріг України. З року в рік тут лише латали ями, та від цього дорожнє полотно ще більше руйнувалось. На трасі активно працює техніка. Перші кілометри з деформованого асфальту вже зрізали. Бригада «Балтом Україна» має досвід ремонту доріг у Львові. Втім, деякі шофери і далі незадоволені.
У нас все по технології. Почався дощ, почали робити одну смугу. Почнеться перший сніг, почнуть робити другу смугу. Тобто, як завжди. <laughs> Але то, що роблять, ну добре, але вона так довго не протримається.
Натомість дорожники запевняють, те, що вони зараз роблять, технології жодним чином не суперечать.
Це роботи по методу холодного ресайклінгу. Це йде перемішування старих компонентів дорожнього основи, потім додаються нові будівельні компоненти, тобто щебінь, цемент і бітум, це все перемішується і робиться. На дощ ця погода не впливає.
Шлях лагодять посмугово, тож доводиться час до часу зупиняти пожвавлений рух транспорту. Та водії ладні стояти, аби тільки тернопільський напрямок врешті став дорогою.
Звісно, що потребує ремонту. Ну, чекав.
Але не думав, що будуть ремонтувати.
У службі автомобільних доріг не беруться сказати, скільки саме кілометрів битого шляху вдасться відновити цього року. Точно це буде об'їзна Золочева та ділянка через Куровичі.
Сьогодні стоїть завдання, і служба автомобільних доріг робить все можливе, щоб максимально охопити ремонтними роботами цю ділянку дороги. Хоча нам не вдасться відремонтувати всі 80 кілометрів, на це вже не вистачає ні часу, в першу чергу, тому що вже осінь, ні, на жаль, коштів.
Планує головний дорожник і масштабні ремонти на ще двох непроїзних напрямках – Франківському та Волинському. Утім, на що саме стане дорожнього бюджету, наразі невідомо. Віталій Кублік, Олександр Бригадир, наш репортер.
Перехрестя розвантажить. Дорогу Стрийська наукова управління капітального будівництва розширює. Цьогоріч на з'їзді з двох вулиць додатково прокладуть по одній дорожній смузі, щоб розвантажити перехрестя і уникнути заторів. На це з обласного бюджету виділили більше 4 мільйонів гривень. Завершити ремонтні роботи УКБ обіцяє до кінця листопада. Наступного року візьмуться за такі ж з'їзди на Хуторівці Стрийській.
Перехресток дуже складний в плані технічному, так як дуже багато інженерних мереж, а це газопроводи високого тиску, це електричні кабеля, це водопровід, і тому воно трошки сповільнює саме виконання будівельних робіт.
8 кілометрів шосе для роверистів. У Львові завершили будівництво велодоріжок на вулицях Липинського та Науковій. Нові велодоріжки мають спрямувати рух зі спальних районів у центр міста. У мерії очікують, що це у півтора рази збільшить число роверистів і частково розвантажить рух. Облаштували велодоріжки кошти німецького уряду. Усього отримали 600 тисяч євро. Разом з новими велодоріжками у Львові уже є 29 кілометрів велошляхів. Нові доріжки відкрили напередодні Європейського тижня мобільності.
Вже 15 вересня, тобто цієї неділі, починаються події Європейського тижня мобільності з велоквесту. А пізніше починаються лекції для школярів, тренінги для молодших школярів, презентації для студентів в університетах.
До кінця цього року у Львові буде вже збудовано 50 кілометрів окремих велодоріжок. І плани до 2020 року – це у Львові 268 кілометрів окремих велодоріжок.
Допоможіть знайти людину. Вже 9 днів минуло, як зник безвісти 39-річний львів'янин Роман Токар. 4 вересня він повертався з Рогатина до Львова 160-ю маршруткою. Там його бачили востаннє. Близько 15-ї години він вийшов на зупинці ДБК, що на вулиці Зеленій, і далі його доля невідома. Дружина зниклого каже, він мав при собі 8 тисяч гривень. За дивним збігом обставин мобільний телефон Роман чомусь залишив вдома. Усі, хто бачив цю людину або має що повідомити про місце перебування Романа Токаря, просимо телефонувати до дружини за номером, який бачите на екрані, або ж у міліцію на 102.
Ну, бувало, що він там пішов на день, десь два, але він повертався додому, а тут вже майже дев'ятий день і людини нема. Тобто ми зверталися в міліцію, ми де можна, і в лікарню обдзвонювали, і всюди по всіх знайомих, сусідах, і нічого, ніякої інформації більше. Він хороша людина була, він сім'янин, він не був жорстокий, він не був, тобто людина якась така, знаєте, щоб чи схильна до бійки, чи до чогось. Тобто людина була хороша.
Розп'яття Ісуса Христа, що у храмі апостолів Петра та Павла, відреставрують. Та аби відновити унікальну скульптуру початку 17 століття, потрібно майже 300 тисяч гривень. Зібрати кошти на реставрацію допомагають і парафіяни храму, і музиканти.
Скульптура розп'ятого Ісуса – одна з найпомітніших у храмі апостолів Петра та Павла. Автор Ян Пфістер, скульптор німецької школи, надзвичайно точно передав передсмертні муки Христа. Напнуті жили, похилена на бік голова, ледь опущені повіки. Зараз і дерев'яну скульптуру, і вівтар готують до копіткої реставрації. Олег Рішняк – один із тих, хто відновлюватиме розп'яття. Каже, доведеться його очистити від пилу, повернути втрачені елементи та укріпити.
Складність реставраційної роботи полягає в тому, що саме поняття реставрація передбачає максимальне збереження автентичного матеріалу. Не можна змити авторської фарби, не можна пошкодити авторського ґрунту, не можна змити чи пошкодити авторської позолоти. Позолота вся буде відчищатися, не передбачається нанесення нового золота.
Для реставрації знадобиться майже 300 тисяч гривень, тож у храмі від червня збирають кошти. Отець Степан Сус, настоятель храму, каже, благодійники вже пожертвували 100 тисяч гривень.
Це є пожертви наших людей, віруючих, туристів, всіх тих людей, які просто вболівають за цю скульптуру. Хочу сказати, що теж дуже багато є спонсорів, жертводавців із Росії, які просто випадково були у Львові на екскурсії, і їх настільки вразила ця скульптура, що вони теж переживають за її реставрацію.
Допомогти зібрати необхідну суму зголосилися і музиканти. Вже 30 вересня у виконанні симфонічного оркестру «Інсольвів» в стінах храму пролунає музика Вівальді та П'яццоли. Хоч вхід на концерт буде безкоштовним, та кожен, хто завітає, зможе скласти добровільну пожертву.
Ми пропонуємо наш найкращий філармонійний продукт, який може дійсно привернути увагу львів'ян і гостей міста в цей день. Це молодіжний академічний симфонічний оркестр «Інсо Львів» І кращі солісти, які в той час будуть, це Євген Крук і Роман Юсипей з Німеччини приїде, він буде в той час гостем фестивалю «Контрасти», і Марія Ткачик.
Розп'яття Ісуса – це не єдина робота Яна Пфістера у Львові. Цей скульптор залишив чи не найбільший мистецький спадок епохи Відродження у нашому місті. Яскравий приклад – каплиця Боїмів.
Тут Пфістер виконував значну частину унікальних на сьогодні дійсно скульптур. Це є в кесонованій стелі, передовсім всередині в інтер'єрі скульптури, також епітафії Боїмів, родини Боїмів. Він працював також над каплицею Кампіанів, там виконані мармурові, алебастрові скульптури.
У костелі єзуїтів сподіваються зібрати кошти на відновлення до кінця року, аби в наступному уже почати реставрацію. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир, Олексій Шелковий та Андрій Пеленьо. Наш репортер.
Грошей за українське видання письменнику вистачило б лише на каву, зізнався найвідоміший український письменник Андрій Курков в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» на каналі Новин 24. Письменник, який пише першу книжку, отримує фіксований гонорар – 2-3 тисячі гривень. І то не завжди, а лише тоді, коли книжка дуже зацікавила видавництво. Інакше він нічого не отримає або оплатить своє видання сам. За продажі своїх книжок в Україні можуть жити лише кілька найвідоміших авторів.
Якби я отримував гроші тільки за українське видання, я б ніколи не вижив би як письменник. Тобто мені би вистачало, може бути, на каву, якщо кава не подорожчала б. Я думаю, що в Україні є кілька письменників, які можуть теоретично жити за гонорари. Це Люко Дашвар, Ірина Чернова, яка пише, видає в КСД романи.
Курс на Берлін. Школярі беруться за вивчення німецької. У Львові ця мова друга за популярністю серед іноземних. Завдяки знанням учні сподіваються вступити до німецького вишу або й залишитися працювати у одній з найпотужніших держав світу.
П'ятницю зранку старшокласникам у 28-й школі не до уроків. Учні готуються до зустрічі з німецьким послом. Їхня школа – одна з небагатьох на Львівщині, де можна отримати німецький мовний диплом.
Вже здали перший рівень німецького диплому. Тобто, якщо ти отримаєш цей диплом, називається Deutsch Sprachdiplom, ти маєш можливість їхати в німецькі країни, які мають державну німецьку мову, і там вже будеш, тобто, вчитись.
Більшість старшокласників мріють навчатись у німецьких вишах, вже приглядаються до міст та університетів.
А я приглядаюся до різних вузів Німеччини, але так як там відомо, що навчання тільки з 18 років, я розглядаю такий варіант, щоб поступити спочатку в коледж, там провчитись рік на мовних курсах і так далі, а потім вже поступити в університет або в якусь вищу школу там.
Ми, направду, тут дуже всі натхненно працюємо, щоб потім мати змогу навчатися десь за кордоном, але дуже хочемо повернутися в Україну. Ну, я особисто.
З міст, напевно, що мене найбільше цікавить Франкфурт ам Майн в Гессені, тому що це ніби фінансовий центр, він в самому центрі Німеччини, там знаходиться відділення Європейського банку, яке повністю керує всіма європейськими фінансовими справами.
Ну і я так думаю, що в принципі мені як економісту це мало би бути цікаво.
За статистикою, добре скласти іспити та отримати шпрах-диплом вдається 60% випускників школи.
Ми знаємо, що наші випускники працюють в головному офісі Mercedes-Benz, працюють в посольствах, є вашими колегами.
Німецька друга за популярністю іноземна в Україні. Активно вивчають її й у Львові.
Принципове рішення, що ми починаємо еру ренесансу німецької мови, яка завжди була сильна у Львові, зараз у нашому місті. Тому практично в кожній школі відкриваються класи вивчення німецької мови, навіть якщо там вчать інші мови.
Посол Німеччини доктор Крістоф Вайль пояснює, у ФРН для української молоді чимало перспектив. Вони можуть безкоштовно навчатись та стажуватись, а потім свої знання застосовувати тут, в Україні.
Und ich denke, dass wir
Ми сподіваємося, що в листопаді у Вільнюсі Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, і тоді, я вам скажу, в Україну піде багато німецьких інвестицій, якщо ж, звичайно, бізнес-клімат покращиться. І це відкриває багато можливостей для молодих людей, які знають німецьку.
Вікторія Васкевич, Роман Моленький, наш репортер.
Погуляти на славу. У парку культури триває фестиваль «Львівська забава». Гостей приймають 4 шатра, в кожному з яких проводять різноманітні конкурси та забави. Сьогодні на головній сцені відвідувачів розважатиме Сергій Притула, Лісапетний батальйон, Топ-оркестра, Гуцул Каліпсо, Юркеш та Дзідзьо. Завтра тут виступатимуть гурти «Рокаш», «Мандри», «Перкалаба» та Лесь Подерв'янський. Завершать свято львівські кавер-гурти, а також Медхец XL та Олег Скрипка. Працюватиме і майстерня народних ремесел. Під час майстер-класів просто неба кожен може спробувати себе в гончарстві, ковальстві, малярстві. За 3 дні фестивалю «Парк культури» вже прийняв понад 30 тисяч гостей. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути і в інтернеті за адресою lviv24.com. Далі для вас ще новини культури, економіки та спорту. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Хай щастить!
Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. ТВК «Південний», торговий центр «Галичина», фасад, вхід з вулиці Виговського.
Форум видавців у Львові – хороший спосіб заробітку для українських видавництв, адже видавці продають тут 10, 15, а іноді навіть 25% свого річного тиражу. Цьогоріч на книжковий форум до Львова приїхали 130 видавництв. Видавці тішаться, львів'яни розкуповують не лише новинки.
Щодо українських авторів, то це буде приблизно 10%. Ну, якщо це новинка, і ми її презентуємо на форумі, то десь близько 10% від годового продажу.
Одна з наших новинок – це «Плинні часи» Зигмунта Баумана, і на яку львів'яни чекали, і гость, побувавши на лекції, зачаровані Зачаровані цією особистістю.
Приблизно це виручка за місяць, за півтора. Ну, найбільше, як завжди, питають розкручені імена вже відомих письменників. Це у нас Любко Дереш, Ірен Роздобудько, Юрій Макаров.
Видавці були б щасливі, якби книжки так добре продавалися увесь рік.
Цього року ось ця книжка викликає найбільший інтерес. І ще також Віктор Суворов. Абсолютно задоволені львів'янами, попитом. І думаю, що завтра, післязавтра ще приїдуть гості з інших міст. Традиційно в суботу найбільший день, коли тут такі натовпи інколи, що неможливо проштовхнутися.
Час від часу по-різному, ну взагалі-то це від 25 до 30%. Таке. Це все залежить від того, якщо є новинки, якщо є топові новинки відомі, тому що, от дивіться, в мене Женя Кононенко, відоме ім'я вже, давним-давно видаються у нас книжки, значить, видаю нову книжку, зрозуміло, вона тягне продаж попередніх.
Ми в основному йшли для того, щоб придбати книжки для навчання. Дитина студіює добре англійську мову і трохи художньої літератури.
Порівняно з 2008 роком в Україні вдвічі зменшився продаж книжок. Проте видавці не втрачають оптимізму.
Зараз він там має обсяг десь 50% від 2008 року. Але в минулому році цей спад закінчився. І я хотів би сказати, що ті видавці, які протрималися, да, всі ці кризи, які я перечислив, зараз мають достатньо стабільну ситуацію, тому що вони змогли пристосуватись до тієї дійсності, що є, і друкують нові книжки.
А от письменники не знають, як продаються їхні книжки на форумі.
Я не знаю, це до видавців треба переадресувати питання. Мабуть, так, мабуть. Все-таки тут люди спеціально приходять, щоб купити книги. Наскільки я розумію, для львів'ян це така важлива подія. Вони готуються, зберігають якісь, накопичують якісь гроші, роблять заощадження, щоб тут купити. Тому, мабуть, да, тут все-таки щось купується.
На форум видавців цьогоріч привезли 10 тисяч літературних новинок. І недаремно традиційно книгомани закуповуються тут на весь рік. Ольга Залізко, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
До Львова привезли найгучнішу постановку України – оперу Ріхарда Вагнера «Летючий голландець». У Львові розкупили квитки ще задовго до гастролей. Перед виставою ажіотаж. Штурмом беруть двері храму Мельпомени. Тут же ж і ті, хто ще сподівається перекупити квиток на прем'єру Донецького оперного театру. Усі в очікуванні епатажної постановки та музики Вагнера.
Його не можна не любити, його або ненавидять, або люблять. Це так світ поділився. Ну, ми до тих, котрі захоплені генієм. Ми щасливі, що Львів це переживає.
цю радість.
У залі збирається львівський бомонд, художники, музиканти і ті, хто приписує себе до бомонду. Уже з першими звуками оркестру сцену поглинає бурхливе море, створене за допомогою відеопроекції.
Наші декорації на сцені – це лише робоча поверхня, на яку ми насвітлюємо відеопроекцію, завдяки якій виходить неймовірний візуальний ефект.
Задля візуальних спецефектів Донбас Опера купила найпотужніший у Європі відеопроектор. Лібрето до опери написав сам Ріхард Вагнер, коли потрапив у шторм. Використав давню легенду про корабель примару «Летючий голландець» із мерцями на борту. Лібрето і музику композитор створив за 7 тижнів. А на цю постановку українцям та німцям знадобилося у десятеро більше часу. Втім, і час, і гроші, а це 3,5 мільйони гривень, були варті того.
Було прийнято рішення, що саме оця романтична драма буде на сьогоднішній день актуальна, тому що вона має все. Має той дух, має драматургію, має ту експресію, має той мелодизм італійський.
На кастингу обрали вдалий склад виконавців із добрими голосами. На роль голландця запросили німця Андреаса Макко, соліста Ганноверської, Франкфуртської та Боннської опер.
Also stimmlich ist es schon sehr, Вокально моя партія складна, stimmlich ist es sehr бо має великий anspruchsvoll, es hat ja einen sehr діапазон. Також вона großen Umfang дуже драматична, і und коли вживаєшся у цю auch der роль, варто бути dramatische Ausdruck, обережним, щоб не die пошкодити голос.
Також головні партії виконують солістка Київської опери, співак із Південної Кореї та австрієць із Віденської штатсопера.
Werde zusätzlich eigentlich.
Завдяки прекрасному німецькому режисеру Марі Курочці я зміг збагатити своє виконання цієї партії. Часом у сучасних постановках оперу доводять до абсурду. Я тішу, що у нас до цього не дійшло, і постановка вдалася чудова. Із німецько-українською постановкою Донбас Опера приїхала у повному складі. Після нас летючий голландець попливе до Києва, Одеси, а потім до Німеччини. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Всі дороги Львова ведуть у Три слони. Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Стримати чемпіона. За лічені хвилини на стадіоні «Україна» пролунає стартовий свисток поєдинку між Карпатами та донецьким «Шахтарем». Напередодні ж зелено-білі провели відкрите тренування і показали, як готуються до матчу з чемпіоном України останніх 4 сезонів.
На тренування карпатівці виходять у хорошому настрої. Тепер їхній 12-й гравець з командою не лише на матчах.
Якщо не помиляюсь, з початку сезону це перше тренування відкрите. І я думаю, що наоборот команді приємніше, коли люди приходять і дивляться, як вони готуються до гри, щоб вони знали, що ми не сидимо в готелі, не їмо, а готуємося до завтрашньої гри.
Уболівальники іще не звикли до такої відкритості рідного клубу, тому на трибунах не надто людно. Фани, які все-таки прийшли на Україну, встигають і найпрацьовитішого футболіста виокремити, і матч з «Шахтарем» обговорити.
Ну, думаємо, що Самсон працює, да.
Самсон працює найбільше. Самсон.
Самсон, Елла, Марселіньо, то такі пахарі. А Шахтар програє завтра.
Ні, Шахтар сильний.
1-0, 1-0, ні, 1-0.
Нічия буде.
Ні, 1-0.
А от самі карпатівці до поєдинку з гірниками готуються без зайвої ейфорії. Силу суперника знають, але білого прапора обіцяють не здіймати.
Постараемся построить свою игру так, чтобы создать, знаете, такой дискомфорт в игре донецкого «Шахтера» и воспользоваться нашими сильными сторонами.
Постараємось так збудувати свою гру, щоби створити Шахтарю максимальний дискомфорт, і спробуємо використати свої сильні сторони. Можливо, їх зараз не так уже й багато, але вони є.
Может быть, их на сегодняшний день не так много.
Футболісти – люди забобонні, вірять, п'ятниця 13 для когось з команд та й буде чорною.
Звичайно, думав про це, вірю в це, чому ні. Сподіваюся, для них п'ятниця 13-го буде нефартовою, а для нас навпаки.
Зараз Карпати та Шахтар розділяють 10 позицій у турнірній таблиці, але зелено-білі одним матчем можуть підняти настрій своїх фанів і нагадати усій Україні: у Львові іще є футбольний клуб, справжня гроза авторитетів. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий, «Наш спорт».
Відкрили баскетбольний сезон. Стартував щорічний турнір пам'яті спортивного журналіста Ярослава Пастернака. Як і щороку, до участі у змаганнях запросили команди не тільки з України, а й з-за кордону. Недитячу боротьбу на майданчику бачила Ірина Шубінець.
Дитяча гра на дорослому майданчику. Юні баскетболісти зустрілись у Львові, аби з'ясувати, хто сильніший на турнірі пам'яті Пастернака. Як і годиться, відкривають змагання львівська та дрогобицька команди. Протистояння із колегами з Дрогобича було напруженим лише спочатку. Перша чверть – похід у розвідку. Завершилась фактично з однаковим рахунком. Проте львів'яни одразу помітили найбільші помилки суперника.
То, що ми перехвачували, і то, що не забивали з-під кільця. Ми мало підбирали, треба було більше підбирати.
Друга та третя десятихвилинки вивели львівських юних політехівців уперед. Розрив у більш аніж 25 очок робить юних баскетболістів більш впевненими у своїй перемозі.
Перша п'ятірка грала в першій четверті і було набагато сильніше. А друга п'ятірка вийшла.
І суперники набрали більшу перевагу, ніж ми в другому чверті, і ми просто вже знали, що ми не виграємо.
Загалом на цей турнір щороку приїздять 6 чоловічих та жіночих команд. Є гості навіть з-за кордону.
Маємо чотири команди дівчат: це Михайловці Словаччина, Бардейов Словаччина, Перемишль Польща і Львів. Хлопці: Польща, Перемишль, Михайловці Словаки, Дрогобич і команда Львова. Ті команди, ну, ті змагання йдуть як підготовчий етап до чемпіонату своїх країн, кожна команда грає. Так би на початку сезону.
Завершення напруженого двобою не стало несподіванкою. Із розривом, про який мріють дорослі команди, львів'яни святкують перемогу.
А потім, як почали грати, то у нас пішли кидки, у нас пішли з щита підбори, у нас пішли трьохочкові і середні кидки. А комбінації ми відпрацьовували дуже багато разів на тренуваннях.
Триватиме турнір упродовж вихідних у палаці спорту «Будівельник». Вхід на усі матчі безкоштовний. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Наш спорт.
Є з чого вибирати. Матч Карпат та Шахтаря лише розігріє галицьких уболівальників. Куди ж піти місцевим фанам уже у вихідні, дізнаєтесь у нашій рубриці.
Усі на воду. Уже від сьогодні і аж до неділі на озері Наварія відбудеться 12-та відкрита регата Кубок Федерацій. Позмагатися приїдуть учасники з Німеччини, Польщі, Молдови та Білорусії. У суботу веслувати почнуть о 9 ранку. На неділю запланували фінали дистанції 200 метрів. Вирішальний етап золотої осені у суботу учасники великого міжнародного турніру зі стрільби з лука визначать переможців. Біля Бернардинської стіни у десятку цілитимуть фіналісти. Почнуть з самого ранку. Наступний тиждень для регбістів, починаючи з понеділка, у нашому місті стартує семиденка гри джентльменів. А в суботу о 2 годині дня об'єднання «Самопоміч» спільно з клубом «Сокіл» організовують майстер-класи для усіх охочих. Вчитимуть на рідному для себе стадіоні «Юність», що у парку культури. У неділю наше місто прийме етап Кубка Автомобільної федерації України з драг-рейсингу. Свою швидкість найкращі гонщики України демонструватимуть на ділянці траси від перехрестя Наукова Кульпарківська і аж до Сокільників. Початок о 9 годині ранку.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 62 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2,52 копійки.
На суботу, 14 вересня, синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря в день 15 градусів тепла, вночі 9 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири в новому будинку на вулиці Підголоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати від 6700 гривень за квадратний метр. Екодім – сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном 224 91 00 або на сайті ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».